Шановні користувачі, нагадуємо, що з першого жовтня дві тисячі двадцять першого року усі медичні установи України перейшли на електронні лікарняні замість паперових. Для зручності ведення обліку електронних лікарняних на підприємстві в програмі Art-Zvit Pro розроблено форму документу, що можна автоматично заповнювати даними з файлу П Ф У. Файл з даними електронних лікарняних можна вивантажити з особистого кабінету на порталі П Ф У. Перейдемо до заповнення листка непрацездатності в програмі. Натискаємо «Створити». У вікні створення звіту обираємо звітний період місяць лікарняного та відфільтровуємо звіт або за чаркодом, або за назвою. Обираємо документ та натискаємо «Так». В самому документі в будь-якому місці таблиці натискаємо правою кнопкою мишки та з контекстного меню обираємо пункт «Імпорт є лікарняних». Обираємо файл для імпорту в програму у форматі X M L. Даний файл потрібно завантажити з порталу П Ф У заздалегідь. В результаті наш електронний листок непрацездатності заповнено даними електронного лікарняного працівника. Далі зберігаємо документ в програмі. Такий листок непрацездатності можна зберігати в самому артзвіті, в будь-якому зручному для вас каталозі, експортувавши його, або просто роздрукувати на папері, якщо потрібно. В програмі Art-Zvit Pro реалізовано підключення Google пошти користувача через ей пі ай. Як відомо, з тридцятого травня дві тисячі двадцять другого року Google припинив підтримку сторонніх додатків і пристроїв, де потрібно входити в обліковий запис Google лише за допомогою імені користувача та пароля. Саме за таким принципом раніше відбувалось налаштування Google пошти користувача в програмі для можливості відправки звітів запитів до контролюючих органів не лише засобами сервісу, розробленого контролюючим органом, а й за допомогою поштових сервісів. Якщо додаток або сайт не відповідає стандартам безпеки, впровадженими корпорацією Google, то корпорація може блокувати спроби входу в обліковий запис користувача із них. Тому, якщо ви не бажаєте використовувати іншу пошту, ми пропонуємо налаштувати підключення вашого Google аккаунта за допомогою Gmail ей пі ай, що запропоновано корпорацією Google. Для цього потрібно в Art-Zvit Pro відкрити меню «Сервіс» та перейти до розділу «Підприємства». Далі обираємо організацію, пошту якої потрібно налаштувати, та переходимо на вкладку «Електронна пошта». В полі «Email користувача» вибираємо Google пошту, яку будемо використовувати. В полі «Провайдер» вибираємо ей пі ай Gmail.
Бачимо, що вкладка змінила вигляд, зникло все зайве, що не буде використовуватись у подальшому налаштуванні пошти, та з'явилась кнопка "Підключатися через Gmail A P I" синього кольору. Натискаємо на неї та очікуємо відкриття сторінки налаштування Google аккаунта в браузері. Обираємо обліковий запис, який буде використовуватись в арт-звіті. У наступному кроці встановлюємо відмітку "Переглядати повідомлення та налаштування пошти" та відмітку "Надсилати листи від вашого імені" та натискаємо "Продовжити". Далі повертаємось до арт-звіту та зберігаємо налаштування електронної пошти. Тепер у випадку проблем з роботою сервісу для відправки звітів, розробленого контролюючими органами, ви зможете відіслати звіти на реєстрацію засобами пошти Gmail. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.